Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Що означають контури у дизайні людини? Ви добре знаєтесь у дизайні людини, але може вам цікаво, навіщо вам потрібно знати про контури? У мене була така ж цікавість, і я почала копатися у тому, що вони означають і як їх можна застосувати у моєму житті. Я не думаю, що це змінить, як ви живете, але може дати вам розуміння того, чому ви є важливою частиною головоломки людства. Ми всі виражаємо ці енергії у своєму житті, і вони змушують світ текти, розвиватися та рости. Бодіграф у дизайні людини складається з каналів із взаємозалежною енергією, що утворюють контури, на зразок проводки у вашому будинку. Кожен контур приносить різні енергії та поведінку кожному з нас індивідуально, щоб допомогти людству розвиватися, і кожен контур робить це по-своєму. Ваш бодіграф у дизайні людини може сказати вам, яким способом ви можете допомогти в цій еволюції. У вас може бути тільки один, два, або ви можете мати всі три типи контурів. Контури бувають індивідуальними, племінними та колективними. Контури у вашому бодіграфі показують, як ви виконуєте свою роль у людській еволюції протягом вашого життя на Землі. Ви можете бути тут, щоб надихати на зміни, просто будучи собою, індивідуальний контур, або піклуватися про групу близьких людей, племінний контур, або чимось ділитись з усіма, колективний контур. Чи буде це знання про контури чимось корисним або цікавим для вас, щоб дізнатися про себе щось нове? Так було у мене. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.